З 2 по 4 травня у Воскресінцях відбувся сьомий модуль школи християнського аніматора, який організувала комісія у справах молоді Коломийської єпархії УГКЦ. 8 травня у Ватикані конклав обрав нового папу. 267-м єпископом Риму став кардинал Роберт Френсіс Превост, який обрав ім'я Лев XIV. 11 травня парафію святого Миколая у селі Дебеславці відвідав владика Василій Івасюк, який очолив архієрейську божественну літургію. Візит відбувся з нагоди завершення святої місії, яку проводили отці та сестри згромадження Найсвятішого Ізбавителя. 10 по 11 травня преосвященний владика Петро Голіней, єпископ-помічник Коломийський, на запрошення преосвященного владики Богдана Дзюраха, апостольського екзарха для українців візантійського обряду у Німеччині та Скандинавії, взяв участь у фестивалі хорів, який відбувся в Мюнхені. 13 травня з нагоди 360-ліття від першої згадки про з'яву Пресвятої Богородиці у селі Товмачик відбулася масштабна проща за участі владики Василія Івасюка, єпарха Коломийського, владики Петра Голінея, єпископа-помічника цієї єпархії, та владики Миколая Семенишина, єпископа-помічника Івано-Франківської архієпархії. 12 травня на 85-му році життя відійшов до вічності священник Коломийської єпархії УГКЦ отець Василь Бигар. Поховали священника 14 травня у селі Підвисок. Чин ієрейського похорону відбувся в церкві Різдва Пресвятої Богородиці. Богослужіння очолив єпископ Петро Голіней. 16 травня владика Петро Голіней з благословення єпарха Коломийського освятив наріжний камінь богослужбової каплиці святих мучеників Бориса і Гліба на території військової частини в селищі Делятин. 17 травня у прокатедральному соборі Благовіщення Пречистої Діви Марії в місті Надвірна відбулася знакова подія – єпархіальна проща родин, проведена з нагоди ювілейного року та тижня родини в УГКЦ. 17 травня у катедральному соборі Успіння Пресвятої Богородиці, що в місті Чернівці, за участі владики Петра Голінея завершилась митрополича проща до чудотворної ікони Матері Божої Чернівецької «Надія безнадійна». 17 травня у Коломийській філармонії імені Олександра Козаренка відбувся єпархіальний етап інтелектуальної гри «Пошук істини». Цьогоріч у змаганнях узяли участь 18 команд з різних катехитичних шкіл Коломийської єпархії УГКЦ. У старшій віковій категорії перше місце здобула команда «Світло Христа» з катехитичної школи блаженного Миколая Чарнецького міста Коломиї. Друге місце виборола команда «Красні мудреці» з парафії Різдва Пречистої Діви Марії з села Красне. Третє місце посіла команда «Адонай» від парафії святого архистратига Михаїла села Гаврилівка. У молодшій віковій категорії перше місце посіла команда «Діти світла» з катехитичної школи блаженного Миколая Чарнецького міста Коломиї. Друге місце здобула команда «Архангелята» із катехитичної школи блаженного Григорія Хомишина міста Коломиї, а третє – команда «Ангелята» від парафії святих Володимира і Ольги села Добротів.
18 травня з нагоди 250-літнього ювілею освячення храму преосвящений владика Петро Голіней відвідав парафію святого архистратига Михаїла в селі Нижнє Тлумацького протопресвітеріату, де нагородив отця Андрія Сем'янчука жовтим хрестом, а також освятив пам'ятну дошку. 18 травня єпископ Василій Івасюк звершив архієрейську божественну літургію на парафії святого великомученика Дмитрія в селі Джурів Снятинського протопресвітеріату. Особливою радістю для парафіяльної спільноти цього дня стали дияконські свячення, які владика Василій уділив випускникові Івано-Франківської духовної семінарії брату Святославу Козаченкові. 20 травня владика Петро Голіней з нагоди 12-ї річниці відходу до вічності владики Миколая Сімкайла, єпарха Коломийського Чернівецького, відслужив панахиду на могилі спочилого, а також взяв участь у художній виставці «З глибини душі». 20 травня священнослужителі Коломийської єпархії УГКЦ взяли участь у волейбольному турнірі з нагоди 140-ліття від заснування Станіславівської єпархії. Змагання відбулося у приміщенні Івано-Франківського фахового коледжу фізичного виховання. Поблагословив та привітав учасників турніру преосвящений владика Володимир Війтишин, архієпископ і митрополит Івано-Франківський. 23 травня, у День Героїв України, в Коломиї на проспекті Чорновола відбулося поминальне віче за участі єпископа Петра Голінея та священиків Коломийської єпархії УГКЦ. 24 травня в селі Семаківці, родинному селі блаженного Миколая Чернецького, відбулася молитовна проща, яку очолив владика Петро Голіней спільно з численними священниками Коломийської єпархії. 25 травня єпископ-помічник освятив новозбудований храм в селищі Битків. Церкву назвали в честь святого отця Піо. 27 травня в Інституті підвищення богословської освіти священнослужителів Коломийської єпархії УГКЦ імені єпископа Павла Василика завершився навчальний курс 2024 по 2025. З цієї нагоди владика Петро Голіней очолив молебень, а в кінці вручив священникам дипломи. 27 травня в стінах єпархіального управління Коломийської єпархії УГКЦ відбулися збори протопресвітерів, які очолив преосвящений владика Василій Івасюк, єпарх Коломийський, спільно з преосвященним владикою Петром Голінеєм, єпископом-помічником цієї єпархії. Вітальними листами єпарх Коломийський привітав отця Василя Мельничука, протопресвітера Отинійського, з 35-річчям священства, а також отця Теодора Оробця, протопресвітера Снятинського, з 65-м днем народження. Також було зачитано вітальне слово голови Патріаршої молодіжної комісії преосвященого владики Брайана Байди, яке було адресоване отцю докторові Андрієві Квіку, голові комісії у справах молоді Коломийської єпархії, з нагоди 10-річчя священства. Опісля був зачитаний декрет єпарха Коломийського про призначення отця Івана Тиханського, адміністратора відпустового центру «Богородична святиня» села Товмачик, помічником голови катехитичної комісії Коломийської єпархії. 28 травня преосвященний владика Василій Івасюк, правлячий єпископ Коломийської єпархії УГКЦ, освятив каплицю на честь святого Івана Боско в Яремчанському ліцеї номер 1, що в місті Яремче. 29 травня в селі Надорожна Тлумацького протопресвітеріату відбулася історична подія – освячення храму Вознесіння Христового, яке здійснив преосвященніший владика Володимир Війтишин, архієпископ і митрополит Івано-Франківський, у співслужінні з преосвященним владикою Василієм Івасюком, правлячим архієреєм Коломийської єпархії УГКЦ. 30 травня владика Василь Івасюк відвідав Коломийський ліцей номер 9 Коломийської міської ради, щоб привітати учнів із завершенням навчального року та уділити їм архипастирське благословення.